Гра «Злови звук». Якщо чуєш звук С у слові, беремо білу кришечку і кладемо її зліва. Якщо в слові чуємо звук З, беремо червону кришечку і кладемо її справа. І так, поїхали. Сад. Який звук? С. Біла кришечка. Сало. Який звук заховався? С. Правильно, білу кришечку зліва. Зуб. Який звук заховався? З. Беремо червону кришечку, кладемо справа. Золото. Так, звук З. Ласун. Звук С. Язик. Звук З. Маска. С. Космос. С. Зустріч. З. Мороз. З. Ластівка. С. Зелень. З. Квас. С. Кузня. З. Вус. Так, С. Зебра. Так, звук З. Молодець.